Сторінка 108, параграф 17-18. Англія в 11-15 столітті. В Англії централізована держава почала утворюватися в другій половині 11 століття, тобто раніше, ніж у Франції. Хто такий Вільгельм Завойовник? У другій половині X століття після смерті англійського короля герцог Нормандії Вільгельм заявив про свої претензії на англійський престол. Восени 1066 року Вільгельм зібрав рицарів із різних країн Європи і висадився на півдні Британії. Долю Англії та її короля Гарольда було вирішено в битві біля Гестінгса з великої історії Англії або хроніки від 1066 до 1259 року, 13 століття. Англи піші, озброєні своїми довгостими сокирами і з'єднавши свої щити, утворили непроникну стіну. Гарольд також піший стояв разом із братами біля свого прапора, щоб нікому не спало на думку втікати. Билися несамовито. Обидві сторони не хотіли поступатися. Раптом з'явився Вільгельм і дав своєму війську сигнал до удаваної втечі. Побачивши це, англи розладнали свої щитні ряди і швидко погналися за втікачами. Нормандці, повернувши проти ворогів, напали на них і зі свого боку змусили втікати англів. Утім, перемога не схилялася рішуче ні на один, ні на другий бік. Врешті-решт Гарольда було поранено стрілою в голову, і він упав на полі битви і тим надав перемогу нормандцям. Після поразки Гарольда під Гастінгом Лондон здався на милість переможцям, а нормандський герцог став королем Англії і увійшов в історію як Вільгельм І Завойовник 1066-1087 роки. Територію України було поділено на дрібні графства, землі в яких роздали воїнам. Нормандці жорстоко придушували будь-які спроби опору місцевого населення. Вільгельм Завойовник увів посади шерифів, чиновників, відповідальних за збирання податків, яких призначав король. Згодом вони стали командувати місцевим військом і очолювати суд. Він наказав провести перепис населення, щоб уточнити кількість своїх підданих і розмір їхнього майна, яке обкладалося податком. Призначені королем переписувачі вимагали, щоб місцеві жителі говорили їм тільки правду, як на страшному суді. Тому матеріали перепису дістали назву «Книга страшного суду». Нормандське завоювання знаменувало новий етап у розвитку Англії. Насамперед, нормандська верхівка розмовляла французькою, а місцеве населення – давньоанглійською. Тож завойовники та Завойовані не розуміли, а часто і ненавиділи одне одного. Французьке походження правителів тісніше пов'язувало Англію з континентальною Європою і заклало основу для суперництва із Францією, яке тривало протягом багатьох століть. Яким було правління Генрі II Плантагенета? У другій половині XII століття англійський престол обіймав Генрі II Плантагенет 1154-1189 роки. Він був талановитим правителем, мав гарну пам'ять і володів шістьма мовами, але спілкувався переважно латиною чи французькою, був невибагливим у побуті, нехтував зручностями. Маючи запальний характер, намагався поводитися стримано і розважливо. Завдяки вдалому одруженню він мав великі земельні володіння не тільки в Англії, а й у Франції. Для зміцнення влади Генрі запровадив низку важливих реформ. Військова реформа полягала в частковому або навіть повному звільненні феодалів від військової служби. Натомість із них утримували спеціальний податок – щитові гроші, на які король наймав армію, підпорядковану тільки йому. Завдяки цим змінам залежність короля від феодалів значно зменшилася. Суть судової реформи полягала в тому, що кожна вільна людина могла за певну платню перенести розгляд своєї справи із суду феодала до суду короля. Розслідування у королівському суді проводили 12 місцевих жителів, які присягали на Біблії в тому, що чесно вестимуть справу. Відтак цей суд назвали судом присяжних. Так в Англії поступово складалося загальне право, єдині для всієї країни закони. Суд присяжних – це суд, у якому беруть участь присяжні засідателі, люди, яких на певний час залучають до участі в розгляді судових справ. Що таке Хартія вольностей і в чому її значення? Документ, відомий як Велика Хартія вольностей, підписав Іоанн Безземельний 1199-1216 роки, син Генрі II Плантагенета. Жоден із тогочасних хроністів не знайшов для нього доброго слова. Сучасники глузували з нього через те, що Генрі II обділив його під час розподілу спадку. До того ж, унаслідок невдалої війни з Францією Іоанн утратив на континенті всі спадкові землі Плантагенетів. Тож Безземельний його прозвали не без підстав. У 1215 році барон змусив Іоанна Безземельного підписати грамоту Велику хартію вольностей, що гарантувала його підданим певні права та привілеї. Документ виготовляли в кількох копіях, аби кожне графство отримало примірник з оригінальним підписом короля. Нині хартію вважають першим у Європі документом, що засвідчив основні права людини. Витяг із Великої хартії вольностей. Перше. По-перше, ми дали перед Богом згоду І підтримали цією хартією за нас та наших нащадків на віки, щоб англійська церква була вільною і повною мірою і недоторканністю володіла своїми правами і свободами. 12. Ані щитові гроші, ані будь-які інші платежі не повинні стягувати в нашому королівстві інакше, ніж за загальною радою королівства нашого. 13. Місто Лондон, всі інші міста, і бурги, і містечка, і порти мали всі свободи і вільні свої звичаї. 14. Щоб мати загальну раду королівства для призначення нових платежів чи обкладання щитовими грішми, ми накажемо скликати архієпископів, єпископів, абатів, графів, старших баронів нашими листами кожного окремо. 20. Вільна людина буде штрафуватися за дрібний проступок відповідно до виду цього проступку, причому повинно залишатися недоторканим основне майно відповідача. 39. Жодна вільна людина не буде заарештована, ув'язнена або позбавлена майна, або оголошена поза законом, або відправлена у вигнання інакше, ніж за законним вироком рівних цій людині та за законом країни. 41. Усі купці повинні мати право вільно і безпечно виїздити з Англії та в'їздити до неї, перебувати та їздити Англією, як суходолом, так і водою, для того, щоб купувати і продавати без будь-яких незаконних мит, сплачувати лише старовинні та справедливі звичаєм установлені мита, за винятком воєнного часу. 61. Ми, король, створюємо гарантію, а саме, щоб барони обрали 25 баронів із королівства, кого забажають, а ті повинні всіма силами охороняти і змушувати охороняти мир і вольності, які ми їм надали. У другій половині 13 століття Англія пережила війну між прихильниками обмеження влади короля та військовими монархами. Армія баронів, містян і рицарів під проводом графа Симона де Монфора здобула перемогу над військом короля. У 1265 році Монфор, аби мати підтримку населення, уперше скликав парламент, зібрання, куди війшли барони, вище духовенство та по два представники від графств і великих міст, яку війну називають війною троянд. Після столітньої війни до Англії повернулися тисячі розчарованих вояків, для яких війна була справою життя. Незабаром почалася кровопролитна боротьба за владу, яку вели два впливові феодальні роди – Ланкастерів та Йорків.
За родовими емблемами суперників ця війна отримала назву війни Червоної та Білої троянд 1455-1486 роки. Незважаючи на романтичну назву, це було надзвичайно жорстоке і виснажливе протистояння, у якому ані Ланкастери, ані Йорки не досягли бажаного. Перемогу здобув Генрі VII Тюдор, далекий родич Ланкастерів. Завдяки династичному шлюбу Генрі VII замирився з прибічниками Йорків і поєднав у своєму гербі обидві троянди – червону і білу. Генрі VII примусив аристократів розпустити свої загони і зруйнував замки непокірних феодалів. У війні загинуло багато знатних родів, і Генрі VII ввів до парламенту особисто відданих йому людей. Так до влади прийшла нова династія Тюдорів, яка правила Англією до початку 17 століття.